двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року відбулося Норильське повстання. Українці організували найбільше повстання за всю історію ГУЛАГу, тобто системи виправно-трудових таборів, створеної у С Р С Р для утримання десятків тисяч політв'язнів, засуджених на багаторічні терміни. У Норильський табір, що розташовувався за полярним колом, відправляли найбільш небезпечних для радянського режиму. Серед українців такими вважались колишні повстанці, як чоловіки, так і жінки. Праця в'язнів полягала у роботі з видобутку корисних копалин при екстремально низькій температурі повітря до мінус сорока градусів на рудниках, шахтах та місцевих заводах. Після смерті Сталіна у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році почалась десталінізація, реабілітація жертв репресій та амністія багатьох категорій ув'язнених. Політв'язнів звільнення не торкнулись. Це, а також незадовільні умови проживання і харчування, свавілля місцевої адміністрації, заборона листування з рідними спонукали їх до організації масштабного повстання. Керівниками виступів в окремих зонах табору були українці Євген Грицяк, Данило Шумук і Степан Семенюк. Повстання тривало понад два місяці, але було придушено силами охоронців табору та допоміжних військ. Масштабні повстання в Норильську та низці інших таборів призвели до занепаду та ліквідації ГУЛАГу.